Зараз я перебуваю у селищі Ярова біля Святогірська. Саме сюди дев'ятого вересня прилетіла російська авіабомба. Станом на зараз, на одинадцяте вересня, маємо двадцять п'ять загиблих цивільних жителів. Тут ще можна почути запах крові, валяються велосипеди, бачу дитячий візочок і, власне, воронка від авіабомби.
Я дома була, і в мене чоловік тут загинув. Прильот, я тут рядишком живу.
Скільки років чоловіку було?
сімдесят два роки.
І оце він за пенсією пішов.
Пішов за пенсією. Там і оставив. Без п'ятнадцяти одинадцять був прильот. Один і другий. Спочатку от три, три, три було. Один отам біля школи впало, а тоді полетіло одна і друга.
Як звали чоловіка вашого?
Віктор Борисович.
Слухайте, а ви не думаєте евакуюватись? Тут лишаєтесь?
Думаєм, ду, думаю, думаю. Думаю, треба вещи собирати. Значить, спочатку треба чоловіка поховати.
Тут будете ховати?
Да, сьогодні он должні привезти.
Ну, царство небесне. А вас як звати, скажіть? Ви кажете, матір ваша загинула там?
Леша меня зовут. Да, я приехал в отпуск.
Скільки років матері було?
семьдесят два.
І теж пішла за пенсією, так?
Так. Я так и борща так и не попробовал. Маминого борща. Я два дня плакал просто. Ночами не сплю и не знаю, захожу в дом просто.
четырнадцатое, ребята. Я не могу поехать, я хозяина еще не похоронила. Извините.
Это кто?
Быбка Александр Ефимович.
Это ваш муж?
Да. Вот с дня на день не отдают с морга. Я не брошу его, пока не похороню, я не смогу, ребята.
Так может, давайте мы сейчас приедем в Славянск, вы в Славянске его
Но, ну, Москва.
У вас Славянск есть?
похороните?
Нет. Я его буду, он попросил возле батька, мы могилу выкопали.
Все, я понял.
Извините, ребята. На меня просто два трупа упало. Я спаслась. Да он подивись, що робиться все, и тут болит, и кругом.
А що ви кажете, на вас трупи падали?
Ну да, они меня спасли. Два мужчины здоровых упали на меня. Если б не они, я бы тоже там осталась.
Люди!
Хто у вас погиб?
Жена. Ну как жена? Гражданская жена, мы с ней двадцать пять год прожили.
І що сталося?
Ну, це позавчора. В центрі Ярової вона поїхала по пенсію. І отож прильот, і її, короче, погибла.
І ви тепер вирішили виїхати, так?
Ну, а куда деваться? Внучка говорит, я тебя забираю к себе. И все.
Що з собою берете? Е, собачку, якісь кошенята ще у вас?
Два кошенята и собака. Вот она.
Як звати собачку?
Крош.
Поедете. В Уманскую область дадут дом.
Що, їхати не хочете, так?
Ні.
А якщо ж росіяни сюди ж підходять, що ж робити?
Ну вже ж були росіяни, нічого, пережили, ще раз переживемо.
Практически у каждого из жителей Яровой кто-то погиб. Кто-то был травмованный, кто-то погиб. Мы приехали на один адрес, забрали.
Це дев'ятого вересня, так?
Да, забрали два ребенка там, одну маму и одного соседа. Четыре человека мы забрали. И э, я спросил у соседей, которых там провожали, а что вы не эвакуируетесь? Они, да вот мы там еще рано. Я ляпнул так, типа, ждете, ну, вот прилетит, потом будете эвакуироваться. Ну, так оно и случилось. Мама пошла получать пенсию, и э, в этот же день мы их забрали уже без мамы.
А що з нею сталося?
Ну, разорвала на кусочки.
Зараз перебуваємо у районі Лиману, який називається Зелений Клин. Дуже багато дронів. Так, летить дрон, ховаємось.
Все в укрытие!
Схоже, прилетів.
Добрий день вам ближче.
Добре, добре. Вон машина, давайте, бо дрони літають.
Та й були, було тихо так. Стільки з годин було тихо, думаю,
А взагалі багато дронів тут у вас в Зеленому Клину?
багато, дуже багато. Особливо останній час, так страшне багато.
Даже спасти одного человека, это уже хорошая новость, так сказать. Сегодня нам удалось помочь тринадцати людям. Двум кошкам, двум котятам и двум собакам. Поэтому, да, это хорошо мы съездили. Мы съездили в Яровая, мы съездили в Лиман. Мы были в тех местах, там, где сильно небезпечно. Поэтому тут можно выдохнуть, так сказать.
У більшості це літні люди, пенсіонери. У багатьох з них є захворювання з серцем, з руховими апаратами. Їм дуже важко було знаходитись у даних містах без медичної допомоги. Отже, було прийнято рішення про передачу їх до медичних служб та лікарень.